Так, розповідай, що ти бажаєш?
М, Це я не знаю.
А, ти не знаєш.
Довжину трішки убрати, залишить чолку, бо це от, оце от мені не дуже сильно подобається.
Угу, то вона відросла.
Угу.
Яке гарне волосся.
Ну і все, я думаю.
Волосся в'юнке чи пряме?
М, Пряме.
Угу. Скільки по довжині прибираємо?
Ну, десь отак.
Угу. А хочеш, щоб попереду був, був прямий зріз чи трошки куточком?
Угу. Давайте трішки куточком.
Угу. Так, і чолку шторку, так?
Угу. Або щось так зробити, щоб вона лежала, а не.
Ось так буде добре.
Угу.
Складати її вмієш?
Мгм.
Навчу. Так. І тоді, якщо ми зробимо шари, тобто каскад, трошки буде об'ємчику і полегшиться загальна маса.
Угу. Угу. Да. Угу.
Тобто в нас позаду буде прямий зріз, а коли попереду будеш перекидати, то буде куточком і також будуть шари.
Угу. Угу.
Воно буде таке рухливе, грайливе.
Угу.
І нарешті, через стільки годин роботи, у нас є результат. Таке класне волосся, чолка-шторка, яка дуже гармонійно вписується у шари. Шари ми зробили невисокі. Якщо захочеш зростити все в одну довжину, то це буде простіше. І також є щільний чіткий контур. Як тобі?
Дуже гарно.
Подобається?
Угу.
Можна посміхнутись.